Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. Та чому зупився твій самотній світ, знаєш ти одна, ти одна. Зимна осінь ще той світ листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий світ розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелен колос нею поле, жовтий лист паде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Як зійдуть сніги із гір потоками, ой, глибокими навесні. Завжди дорога та неспокоєм вдалині мені, вдалині. Зимна осінь ще той світ листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелен колос нею поле, жовтий лист паде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене, а ти в пісні будеш завжди біля мене.
Браво, браво, браво! Я стала учасницею майже вуличних співів. У нас зараз в студії є організатори та учасники вуличних співів, які відносно віднедавна відбуваються у нашому місті біля ратуші. До речі, якщо вас це зацікавить, то приєднуйтеся обов'язково. Зараз будемо розмовляти з Христиною Рутар, координатором вуличних співів із цією чудовою молоддю. Привіт, рада вас бачити. Дуже гарно співаєте.
Доброго дня.
Серед вас усі музиканти?
Ви всі навчаєтесь в консерваторії?
Е, ні, насправді ми, ну, тобто, те, ким ми є, виходить з тим, в якому проєкті ми задіяні. Тобто вуличні співи ми кожен е, просто любимо українську пісню, нам подобається співати, ну, за винятку наших музикантів, наших гітаристів, які повинні хоч щось знати, але, е, але наші гітаристи доволі не, ну, непогано грають, такі е, професіонали.
Вміти, так? Майже професіонали, так?
<laughs> Та. От, тому е, в нас завжди вуличні співи проходять на високому рівні.
Христю, де ви таку ідею десь, можливо, в когось запозичили? Як така гарна ідея зародилася? Може, десь бачили в якихось європейських містах?
Е, насправді ідея наша, ну тобто етнічно українська, тому що е, співати для українців це в крові, в душі і, е, звичайно, е, так збиратися, е, скажімо, ми бра... це традиція, і ми, е, е, може, ви теж помічали, що біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку збиралися старші люди, е, львівське панство і...
Обговорювали політику, грали в доміно навіть.
Та, і, і співали, та. І е, одного разу, е, ну, це не моя ідея, е, на, з нашої організації, хлопці, йшовши так, прогулюючись, вирішили, а чому ми так не можемо співати, чому молодь не може збиратися і поспівати.
Угу.
І інший відповів, так, на площі Ринок. І тому е, ця ідея е, втілилася в життя, і от вже близько трьох років ми співаємо на площі Ринок.
Угу. Власне, хотіла запитати про місце вашого розташування, вашої дислокації. Площа Ринок чому? Тому що вже біля пам'ятника Шевченка було зайняте місце, чи як?
<laughs> Ні, тому що е, площа Ринок – це е, найдревніша частина Львова, це тут відчувається, ти, ти кожен, кожен відчуває себе як вдома, тут така, е, така атмосфера, тут багато туристів, е, і молодь любить це місце, тому ми вирішили саме, саме цю дислокацію.
Угу. Скільки переважно е, учасників збирається на вуличні співи? Ну так, згрубша.
Ну, близько п'ятдесяти. Тобто, зазвичай це так йде потоком, тому що більшість людей, ну, звичайно, перший раз, як приходять, вони не можуть пройти мимо, вони завжди підходять і зазвичай кудись йдуть, спішать, але наступної п'ятниці вони завжди повертаються і співають разом з нами, і приємно бачити знайоме обличчя, і, тобто, близько п'ятдесяти людей, може більше.
Угу. Ви домовлялися з Андрієм Садовим про те, чи можна співати під ратушею?
<laughs> Наш захід є зареєстрований, ми кожної...
А, навіть так, такий захід треба реєструвати.
Так.
А де, де ви реєструєте?
Тобто це масовий, масовий захід в міській раді.
Угу.
<laughs>
Навіть так, це вважається масовим заходом, масовим збіговиськом.
Так, так, так. Ну, ми... Тому нам дозволили.
Е, які переважно пісні виконуєте? Українські?
Українські, та, тобто специфіка того, що ми виконуємо пісні, пісні українською мовою. У нас є такий співаник, і там вміщені пісні сучасні, і повстанські, і народні. Тобто є різноманіття пісень.
Іноземних не виконуєте взагалі?
Е, ну, у нас була така думка, <laughs> але поки що ми ще до неї не, не, до, не достигли.
Американських, німецьких? Може, Yesterday, наприклад?
У нас є пісня «Їсти дай».
А, Yesterday, навіть така символічна пісня для студентів, так? Студентська пісня. Ем, якщо хтось фальшивить,
Е, ну, ми розуміємо, що це вуличні співи, і головне співати душею, і якщо людині подобається співати, то, звичайно, що ми не будемо її виганяти, і ми навіть раді, що людина, як людина приходить і виконує пісні разом з нами. Тобто, якщо хтось не може співати, він нам підмугикує, підплескує, але завжди почуває себе в рідній стихії.
Угу. Тобто співати може кожен.
Так.
Це добре. До вас приєднуються іноді, бо переважно я бачила, молодь приєднується до вас. Старші люди приєднуються, буває таке?
Старші люди із задоволенням, у них це викликає і усміх, і інколи сльози, особливо коли ми співаємо якісь такі патріотичні чи дуже ліричні пісні. Дуже багато людей приходять з здивуванням, питаються, що це таке відбувається, і стають до кінця співів, і, ну, тобто нікуди не спішать. Так само і з інших міст дуже багато людей з здивуванням, що це таке відбувається, чому в їхньому місті чи містечку такого нема.
Нема такого.
Та, тобто
Угу. Можливо, правда, може бути, що цілком скоро вже і в інших містах з'являться такі вуличні співи.
це було <laughs> дуже добре.
Дуже гарна ініціатива. Е, якщо холодно на вулиці, дощ.
О, нас це не лякає. У нас в будь-яку погоду відбуваються вуличні співи.
Коли саме?
Щоп'ятниці з дев'ятнадцятої тридцять до двадцять другої нуль нуль.
Ага, тобто закінчився робочий тиждень і ви йдете співати.
Та, та. Тобто ми пропонуємо для юнацтва і взагалі для львів'ян е, таку альтернативу, як провести вечір п'ятниці. Тобто чи десь потинятися просто, чи посидіти вдома, чи прийти поспівати в гарній компанії гарної української пісні.
Ви, здається, навіть закликаєте брати учасників вуличних співів, брати з собою, по-моєму, якщо погана погода, парасолі, так, ліхтарики навіть, якась така екіпіровка.
Так, та, та. Ми, ну, тобто, е, якщо е, йде дощ, хто лякається дощу, бере з собою парасолю, але все одно приходить. Е, хто боїться темряви, не знає слів, бере ліхтарик і все одно співає. Тобто є всі, всі засоби зараз, щоб співати.
Хлопці, дівчата, вашим мамам подобається ваша ініціатива?
Так, звісно, звісно.
Вони схвально, вони вас відпускають ввечері на, на, на вуличні співи.
Я б сказала, що наші батьки з задоволенням самі люблять приходити і співати разом з нами.
Я думаю, що для них ваші пісні є дуже гарним подарунком. І ми е, батькам таких гарних, чудових дітей, молодих таких людей даруємо ще одну пісню гарну від, від групи «Тік». Е, потім з вами зустрінемося знову. Дуже дякую вам за участь у нашій програмі. Щось, може, ще заграйте нам трошки.
Що ти файно заграти?